В військовому мистецтві є таке поняття, як постійність зусиль. Тобто от постійні то, що роблять наші сили оборони, удари по їхнім НПЗ, і так всі мають робити, як правильно сказала Ганна, на своєму місці. Тобто проявляти стійкість в суспільстві, не піддаватися російській пропаганді, не слухати, тому що Росія дуже ефективно і багато має можливостей сіяти паніку, наприклад, те, що що деякі наші експерти повторюють, що в Росії невичерпний мобілізаційний ресурс. Це неправда. Що вона там потужніше ресурсно, що і таке інше. Тобто це ретранслювати не потрібно. Не потрібно критикувати без зайвої необхідності, для цього є визначені органи, військово-політичне керівництво. Ви пам'ятаєте, одна з найдемократичніших країн США, коли Байден не дуже вдало виводив війська з Афганістану, підполковник Стюарт Шеллер, якщо я не помиляюся, комбат морської піхоти, записав відеозвернення, де розніс його в прах. І в цій демократичній країні відбулося судове засідання трибуналу, де підполковник Шеллер визнав свою вину, завдяки тому, що він визнав по всім епізодам, всі пішли йому на зустріч, врахувались він ветеран Афганістану і Іраку, врахували всі ці заслуги йому, і за рахунок цього він там поніс тільки там догану, там 5 тисяч штрафу і 9 діб на гауптвахті відсидів. Але за це, здавалося б, незначне. Ви подивіться на наш інфопростір. У нас є 73-й наказ главкома, де визначено, хто дає дозвіл кому виступати з військовослужбовців в ефірі. І подивіться, хто у нас виступає, чи всі його дотримуються. А це теж одна з основ того. Тому віра в перемогу, постійність зусиль для досягнення цього. Наша сила якраз, у нас немає авторитаризму, а наша сила, ми от така горизонтальна нація, в об'єднаннях оцих. Але об'єднуючись такі от спільноти, ми непереможні. Я думаю, що от в цьому запорука наших майбутніх перемог.